Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий. Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм на постійний обдув, 120 мм на видув, башне охолодження. Також є на передній панелі підсвіточка, яку можна міняти. Тут є різні режими, щоб мигало, переливалося або просто світилося. А також, якщо підсвітка заважає, можна просто клавішу затиснути, і вона вимикається. Потім раз натискаємо, і знову працює. Також є на верхній панелі пильник, іде на магнітах, легко знімається, легко чиститься, вентиляція, USB 3.0 2.0, запуск, зміна підсвітки, індикація роботи ПК та індикація роботи дисків, мікрофон, навушники, збоку скло загартоване. По задній панелі є також виходи USB, гігабітний порт під інтернет, роз'єми для підключення колонок, навушників, мікрофона, роз'єми для підключення монітора HDMI, DisplayPort і цифровий DVI. Так як у вас ось такий ось кабельочок на моніторі, ми кладемо вам перехідник з даного роз'єму на HDMI. Сюди ви прикручуєте синенький кабель, а HDMI вставляємо ось в цей роз'єм. І потім можна запускати системник. Зараз також переглянемо по компонентам. SSD у нас встановлена система і жорсткий диск на 500 ГБ повністю чистий. Процесор у нас встановлений i5 3570, 3.8 ГГц автоматичний буст, материнська плата від компанії Asus, 8 ГБ оперативної пам'яті Kingston і відеокарточка GTX 1050 Ti на 4 ГБ. Ось так у нас все виглядає в самому корпусі, всі кабелі вкладені, щоб нічого не заважало. Зараз зробимо тестування, навантажимо процесор 100%, а потім зробимо ще окремий тест на відеокарту та пробіжимося по грі. Іде навантаження. Охолодження в нас башене, тому процесор грітися не буде, без проблем буде з ним справлятися. Може відвести до 100 Вт. Все працює чудово.
По тесту все чудово. Ну і зробимо зараз тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, вибираємо Full HD Preset. Стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти в районі 35 градусів. Вентилятори зараз крутяться на обертах в 30%, автоматично будуть додавати оберти по зростанню температури. А так, дані відеокарти не гарячі. Версія тут іде на два вентилятора та на дві мідні трубки, покриті нікелем. Оберти зараз піднімаються, вже 32%. По відмітці температури на відеокарті зараз 51 градус. Графік потрошки вирівнюється. Зараз зробимо тест на відеокарту і ще пробіжимось по грі. Ну і пізніше також перевіримо перехідник. Сам комп'ютер поїде в заводському пакуванні з пінопластом. Все працює гарно. По обертах чудовий запас. По відмітці температури також все стабільно. Все працює гарно. Ми також перевіряємо у грі. Все працює чудово. Під час ігрового процесу немає ніяких проблем.